Усім привіт! Зробили ми ще один варіант снайперського мату у меншому розмірі. Ось так він виглядає. Зроблений він із кордури із просоченням нір, яка не контрастує у П Н Б. Комплектується чотирма стяжними ремнями. На двох ремнях фіксується ручка для переносу і два інших ременя для того, щоб можна було його приторочити до рюкзака. Так, зараз ми його розкладемо і подивимося, як він виглядає у розібраному стані. Оце він вже в розібраному стані. Тобто від попередньої моделі він відрізняє, відрізняється розмірами, більш компактний, більш легкий. Так, передня, передня частина в нас без наповнювача. Так само на передній частині нашиті стропи Pulse для того, щоб можна було прикріпити підсумки. Спереду жорсткий упор для сошок. Фурнітура міцна. У нас є краш-тест на нашому каналі по цій фурнітурі. Так, це він з обратної сторони. Так само є змінні клапана для того, щоб можна було замінити демпфуючий елемент. Ми, до речі, комплектуємо цей виріб демпфуючим елементом.